Всім привіт! З вами я, Олександр. Ми завітали Блокс Фрут. Чекаю, я тут фрукти вчора шукав. Так, е, незважаючи, що в мене роки це взагалі найкращий фрукт для мене. Тому що він в мене на фул, у мене є сон, отакий фрукт, але вони галімі всі. Сон точно. Тут немає фрукт, добре, ті полетіли. Так, е, моя ціль зараз е, знайти якийсь фрукт або купити в гачі. В принципі, я вчора трошки фармив. двісті двадцять п'ять level, ну тут ні боса, нічого нема. Так. Та, та боса тим більше. У мене ракета б'є майже півтисячі, звичайно, це на перший level. Ну, принаймні, я кінга можу ваншотнути зразу. Останню. Так. Чекай. Так, прибрати зйомочку трошечки. Так, планет. Так, ну добре, мені випав такий. Ну, в принципі, в мене його немає. Сам. Пацан. Ну, мав. Блін, розсуплю мене. У мене то ХП небагато.